Так, дивимося на Passat B п'ять. А який рок?
A ja.
dziewięćdziesiąty ósmy.
дев'яносто восьмий, да? Passat B п'ять дев'яносто восьмого року. Ну що, маємо трошки по ньому візуально проблеми. Проблеми маємо.
Troszkę.
Ну, трошку, трошку, да.
Troszkę wizualne problemu, tak.
Jaki rok taki?
I to fajnie by.
Так. Ні, та я вам нічого не кажу, це просто клієнту треба пояснити все, да.
Tak, to wiadomo, to klient wiadomo, żeby chciał na nówkę.
Да.
To nie to.
Chociaż ten, na Ukrainie tam są tanie takie, nie? Poprawki lakiernicze.
Ні, можна робити і на Україні, і тут їх можна робити, то не питання.
Chodź tutaj.
Маємо. Так, ну, хоч і гратися.
Chodź, chodź.
Так. Маємо. Так, тут арка хороша. Тут арка хороша, тут є трошечки
Chodź tutaj, zostaw pana.
ржавчини. Маємо задницю. Задниця у нас чуть-чуть трошки десь паркувалася. Маємо тріщинку.
Ktoś pana lubi.
Так. Так. Це маємо тут тріснувшу цю. Це маємо багажник.
Co sobie masz?
Багажник маємо рулету.
Podobał ci?
Маємо рулету.
Ładnie sam wygląda.
Такс, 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 такс. Опа. Маємо запаску. Тут є сухо. Сухо, в принципі, чисто. Кидай. Так, на багажнику ззаді у нас є шиба, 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 шиба. Нормально, в принципі, тут є. Маємо проблемку тільки оце ж тут і все. Далі. Далі у нас є трошки пошкоджена арка. Ось тут. Ось тут. Так.
To to który rok jest?
Який рок? Е, що це у нас? Треба глянути, по-моєму, теж дев'яносто восьмий.
No, no ten sam.
Так само до дев'яносто восьмий. Тільки там просто електрика full.
A wiem, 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 wiem.
Да.
Mi się to буде.
Люк. Так. Це у нас маємо. Це у нас маємо трошки пошкоджені двері.
Chodź.
<laughs>
Co ci? Co nie przeszkadzaj? Co przeszkadzasz?
Так, маємо трошечки ось тут і тут.
Co przeszkadzasz? Co przeszkadzasz?
Так, далі маємо арка. Ось тут проблемки маємо. Так, баг... капот. Капот маємо ліз вже от звідси. Підкрашено ось таку тут. Так, тут у нас є непогано. Непогано. Ну і знову ж це вже вам показую цю сторону. Далі є проблема з шибою. Верх, переднє скло лобове. У нас практично все треба знімати і робити. Ось тако. Ось так от. Так, ладно, перейдемо зараз до салону. Салон у нас, в принципі, чистенький. Чистенький. Акуратний, не порваний, нічого. Ну, таке почистити, помити. Тут у нас є електрика на передні шиби і дзеркала. Тут у нас є у нас є пробіг, якщо видно, ні, не видно. триста дев'ять тисяч. триста дев'ять тисяч. Є кліма. Є кліма ручна. Далі що у нас ще є? Це щось індивідуальне щось, да? Так, ну, в принципі, тут по салончику це є. Це є. Працюють дзеркала. Це все є. Це у нас, в принципі, акуратненьке все. Зараз подивимося, що у нас під капотом. Так. Під капотом у нас. Так, маємо під капотом двигун.
Nie jest tragedia.
Двигун. Двигун не готовий до продажу, він не митий, тобто такий, який він є.
Zapalić to?
Е, якщо можна, так. Так.
Czekaj, czekaj chwilę.
Проблема.
No.
Да.
Ja tak byłem po Volvo V czterdzieści w Sieradzu. Volvo. Pojechałem kupić.
Вольво!
A wyciągnąłem magnes, mówię, zapalić? Mówię, zapali, tryska. A mówię, panie, to się nie wyciąga. Ja mówię, co się nie wyciąga? Nie wyciąga, bo to zawsze tryska. <laughs> Skurczybyk.
<laughs> Да.
Е, е. Хай патрубок на місце поставив, бачиш?
A, pa, to trzeba na opasce przyłapać, nie?
Так.
No dobra. Nie przyłapać na opasce.
Воно коли запускаєш, газів ніц не повинно бути. Тут, в принципі, норма, нормально.
No nie, nie, to się nie wziąłem.
Да. Буде нормально.
Śrubokręta krzyżaka do tego.
Так.
Masz mi będziesz tu?
Димочка у нас нема ніякого.
Śrubokręt krzyżak?
Ну, от такий от пасатик.
No.
Такий от пасатик.
No to dobra, to ja sobie Robert dokręci potem, dobra.
Такий от пасатик у нас.